Ну що, всім привіт-привіт-привіт, хто смотрить у запису. Давайте переходимо на другу пару J-Team проти джі два Blacklist. J-Team на першій стороні, вони виграли шоу-матч, обрали для себе синю сторону і йдуть бани. Мінус Фіора, мінус Гекарім. Ну, як я і казав раніше, Гекарім і Фідл — це бани на червоній стороні. Пермабани, їх ніколи не випустять. Червона сторона тут слабкіша трохи. Мінус Гвен. Вирішили зіграти танка якогось. Валібіра, Орна. Чому Гвен банять? Мінус Джейс від команди джі два. До речі, колектив джі два вийшов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вирішили самі забанити Фідла. Мені здається, що на колектив джі два взагалі би банив би ну, вон Фідла сам. А так вони дали ще один бан, можливість ну, забанити іншого персонажа. Забанили Акалі. Джакс топ, як завжди. У відповідь, скоріш за все, буде Каміла. Або, скоріш за все, і банили Джакса. Ой, ну банили Гвен, щоб Джакс грав проти Каміли. Ну так, бачимо, що Каміла — це відповідь. Незмінна. Якщо Фіора в бані, то Каміла буде проти Джакса стояти на лінії. Зерічка з'являється. Ну, на Зері ми бачили відповідь Заю. Зая Кайса. Цих персонажів під Зері, на Зері можна брати. А, да, з'являється Грага Зая на ботлейн, на дуолінію. І Джакс на топ проти Каміли. Саппорта будуть добирати. Галіо, Наутілуса. Ну, я вже бачу просто, що мета не змінилась. Як були чемпіони, такими вони і будуть грати. Будуть мінятись лише мідлейн і ліс. Зікс на мід. Або це може бути ну, флекс-пік. Зікс буде на боті нафармити, а Зері піде на мід. Заставили задуматись команду J-Teamів. Ну, J-Team кажуть, та ми їх просто на класі переграємо, нехай беруть усе, що забажають. Ми своїм стандартним драфтом зараз просто-напросто винесемо все вперед ногами і все.
Мінус Варус. Це ж, ну, все ж таки Зікс на, на дуолінію піде. Буде замість А Д К фармити. Розмірковують команда J-Team. Забанили Браума. Мінус Казікс. І останній бан. Останній бан Галіо. Ну там може з'явитись просто-напросто Наутілус замість танка. Ну, в якості танка. І все. І Наутілус буде більш мобільніший і корисніший, ніж е, Грагас. Шен в ліс. І не бажають показувати свого саппорта. До останнього ховають його, щоб ніхто не зрозумів, хто куди піде. Зері mid або Зікс mid. Ну, сейвовий пік на mid, Володимир. І зараз джанглер Атрокс. Ну, бачимо, що ну, китайці грають одне й те саме. Не може Фідл з'явитись, він в бані. <laughs> Він забанений. Самі ж забанили і все. Прийдеться грати Атроксом. Каже, я що зараз цього Атрокса просто-напросто. В ліс навіть не зайде. Алістар з'являється. Ну. Сергій Поляков, ось вам Алістар, ось вам Каміла, ось вам Шен. Все як завжди. Все добре. Ну, я би... Це комп'ютер дає вісімдесят два відсотки через те, що ну, колектив J-тімів дуже такий сильний. А якщо так брати, то на початку гри ну, сильніше буде джі два по драфту. В них по драфту буде просідати лише Зері. Середня стадія гри за командою J-тімів буде, а late game за командою джі два. Там Зері у лейті просто-напросто буде всіх знищувати. Перетворювати всіх на попіл, але це якщо б грав би бот з ботом. Якщо б всі гравці були однакового рівня.
В принципі, да, я так зараз подумав, Наутілуса не треба було брати. Зая динають ульту Наутілуса, Володимир ну, динають ульту Наутілуса. А більш там і ти ні в кого не хочеш цю ульту віддавати, лише в Заю. Краще вже флеш камба на цього Алістара. На неї треба зреагувати. Менше часу дається. Ну все, погнали в гру. Грагас Зая проти Зікса Алістара. Ну, як я і казав, що це ф... був flex. І бачимо, як Алістар вже втратив пів хп. Просто Грагас пішов грати по Алістару і змусив його вже зробити recall. Ну, Зікс сам буде грати на лінії. Алістар буде більш такий мобільний, буде роуміть більше. Давайте я приберу це з мапи. Зроблю якось так. Нехай воно там буде на рекламі висіти. Ну, тут колектив два нуль за J-тімами. Просто-напросто ніх... джі два, мені здається, не зможе нічого зробити. Знову врив Грагаса. <laughs> Мінус підкидання. Алістар вже повинен знов робити recall. Та... Ну, це як я би зіграв би на Алістарі. Перший gank від Атрокса. Сповільнення від Зері. Но Зері нічого не витратила, просто відійшла спокійно собі і все. Зері все більш-менш нормально. А ось ботлейн зараз буде tower dive. Третій рівень, просто-напросто заходить. Грагас потанчив. Пластину не зняли, нікого не вбили. Просто налякали. Там варди стоять, Атрокс такий каже, ладно, піду краба забирати. Атрокс зробив ну, зачистку червоного сайду і все. А Шен обворовує Атрокса в цей час, каже, ну ти поки там бігав. Тавердайвив, там на мід вийшов, там вийшов. Я в тебе сині вкраду. Разом з Камілою забирається ще й крабік. А Шен вже п'ятий, Атрокс четвертий зараз повинен бути. Так, четвертий тільки апнув, а у Шена вже почався, ну, шостий набирати собі.
Да, це ну Шену не грати на Гарені в Арамчику. Ну дуже агресивний лісник. Що в Арамі він такі вриви робив, що зараз під вежу вліз. Ганк на мід зробив. Каміла просто втрачає пів обличчя. А навіщо це? А, ульт Шена. Треба буде з Блудом пограти цю камбу. Ульт Каміли, ульт Шена, просто-напросто ти береш і просто вбиваєш все, що бачиш. Зікс пішов. А, так, КДК взяли, ботинки загрейдили. First Blood. Камілі. Але Шен зараз залишився без свого синього лісу. Джей Тіми просто гапнули бот. Вони вирішили знищити його, щоб взагалі ніхто нічого не міг зробити. Показують нам, як тут. Ну, віддав Counter-Strike Джакс, і тут таки каже: Шен, а в мене є ульта, давай. Закриваємо його просто-напросто. Каміла отримала перевагу над Джаксом зараз. Ну, бачимо, що Джаксу все одно він в трейдах просто-напросто втрачає менше ХП. Чому не flash, taunt. Не, ну, не дотягувався вже. Стрибок на стрибок, і там все одно. А тут вмирає Зікс. Тож, я, я дивлюсь на це підкидання від Алістара, і він, він їм постійно промазує. Він намагається зробити не підкидання, але в нього нічого не виходить. І знову tower dive, ну не tower dive, а просто gank на Джакса під вежі. Кажуть, ну ви нам не даєте жити нашому боту, ми будемо вбивати вашого топлейнера. Подивимось, що ви потім, ну, потім зробите ну, ну, проти нашої Каміли. Так, Каміла робить recall, у Шена вже є диван. Що бере Каміла собі? Не показують. Нічого не взяла, не може зробити предмет. Покажіть, будь ласка, Камілу, що вона там набрала собі. Вся команда J-Teamів просто побігла забирати, ну, дефати цього, ну, Геральда.
Атрокс підтягнув Камілу, Каміла виходить на крюках, на ногах. J-Team кажуть, ну дякуємо, що ви не побили Геральда. І Володька в спину заходить. Шен повинен виходити. Боже, що тут коїться. Каміла така каже, та ні. Якщо вмирати, мінус флеш у Каміли. Зері підійшла, і Герольда забирає команда G... джі два Blacklist. У Зері? Так, Диван проти клика зміїного. Атрокс пішов в літаліті, каже, я не буду брузером, я просто хочу всіх вбивати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Алістар просто в... прилетів і вмер. Так. Каміла робить свій ульт по Атроксу. Атрокс поки що виживає. Джакс просто трьох застанив Counter-Strike, вбив двох. Ну і все, тут game для команди джі два. Вони програли. Тут вже game. Команда J-Team не відпустять це. Дуже сильно розплітились. Джакс просто один в три вбив двох. І все. Рекламка Кока-Коли. Ну, бачимо, так, як грає саппорт команди джі два. Ай-яй-яй, ну. Ця команда, поки що ця команда дуже погано відіграє. З того, що я побачив, це ну, претендент на останнє місце. Дивимось зараз. Просто-напросто Джакс в трьох влетів, вдвох вбиває Зері. І все. Ну не повинні були команда джі два давати бійку за цього дракона. Вони слабкіші в цій стадії гри. В них late лише є, вони повинні були відігравати вже далі від Каміли. Зері повинна була ну, ну, фармити дві лінії, а Зікс просто відпушувати. На міду, що там на міду відбувається? Ну просто цей Алістар, це просто душечка. Він, він в соло продав гру.
Так, Атрокс вже збирає Black Cleaver, в нього є зуб, щоб пробивати щиточок від Шена. Команда J-Team просто повільно чекають свої предмети і будуть. Хвилини через п'ять вони завершать цю гру. Просто Онзері навіть прийшла, вона нічого не може зробити, вона не може підійти до кріпів. Пішла зміна, ротація, Зікс пішов на мідлейн, він зрозумів, що там йому нічого не світить. Ну і він спелами може швидше відпушувати лінію. Зері дев'ятий, Зікс десятий. Таке. Може, вони цим хотіли зробити, що типу Зікс буде трохи... <laughs> Ульт від Шена, ну треба було продавати цього бика, ви нічого не можете зробити. Краще пульт було залишити на Камілу. Каміла дуже далеко знаходиться на мідлейні зараз. Ульта Володимира забирає бика, все ж таки падає вежа. Все. Ну тут game, тут, тут ця гра вже завершилась. Зараз Джакс. А він ну, вирішив не йти. п'ятдесят хп залишилось у вежі, вежа впала. Джакс не зміг задефати її. Ну і зараз Джакс проти Каміли, мені здається, сам, ну, сам на сам не вистоїть. Ульт Володьки просто лужа, вийшов з-під вежі і все. Ну, рахунок вже потрохи на чотириста голди, J-Team вийшли вперед. один два по таверкам, по кілам там равен, а ні, шість чотири по кілах. І один дракон на користь команди J-Teamів. Ну, J-Team вже знаходяться біля дракона. Очікують врива. Просто <laughs> Грагас каже, ну ладно, ніхто не хоче йти, я сам почну його бити.
Каміла стоїть у кущах. На, на вардіку. <laughs> Не бачила вардік. Пішов ульт. Два ульта прийшло, забрали Атрокса, але Атрокс все ж таки зміг забрати другого дракона для себе. Володимир збоку напоукав, попробивав і Джакса намагаються закрити. Джакс під контрстрайком під... прижимає Жоню. Вбивають Джакса, зараз вмирає ще й... Ой-ой-ой-ой, що, що робить ця Каміла? Ця, Кам... ця Каміла в соло намагається виграти гру. Вона зрозуміла, типу, в нас нема саппорта, саппорт дів, каже, це дніще. А, ну каже, так, Шен, ти більше ульту он лише на мене тримай. Я виграю, каже, цю гру один в дев'ять. Ну, дивимось, просто-напросто Каміла робить притяжку ульт по Атроксу. Зверху прилітає ульта Шена. І ще Джакс цей. Ну, Онограгас просто ультою викинув Камілу. Якщо б не викинув би, то, скоріш за все, Каміла би добила би швидше Атрокса, і її дракон дістався би вже команді джі ту. Ну, джі ту бореться, вона не, не здається. Вони зрозуміли, що бик то такий, треба міняти. Або гравця, або чемпіона цьому гравцю. Ну, це перший виступ цього колективу на такому турнірі, тому, ну, можливо, перехвилювався трохи. Знову йде та ж сама зв'язка, ульта Каміли, ульта Шена і все, і мінус один. Але тут Атрак вже летить закривати, зачиняти Камілу. Каміла каже, ну кому віддатися? Бик вбив Заю. Каміла віддалась Володимиру. Іде бійка. Обидва колектива дуже биті, але у Зері не вистачає ще предметів. Шен загуляв дуже далеко, треба виходити, виходить. Втік. Не зреагував Атрокс на те, що не побачили Шена, або не було кнопок. Впала, ну, дає бій, дає бій джі ту, не здаються, вони кажуть. Ні, ми можемо все ще виграти, в нас late game посильніше буде, в нас Каміла гапнула Джакса, каже, все, коротше.
Ну, в них є комба, але вони цю комбу не можуть дати нормально. Вони намагались на драконі це зробити. Ну, Каміла, Шен, Зікс, але трохи не вистачило. Ульта Зікса там потім підійшла. Ну і знов таки, це cage setup в одну ціль. Каміла всіх розкидає. Ну, їм головне вбити або Джакса, або Заю, і там далі можна буде вже грати. У Заї вже є антихіл, у Заї вже є кровопийця, у Зікса Ліандрій і Ехо Людена. І сферка на антихіл проти Володьки. Джонька, а у Заї у нас Q S S. Володимир несподівано грає разом <laughs> із Меджаєм. Вирішив, що Меджай потрібен. Зері кровопийця, зуб Нашора і збирають пробиття і антихіл. Поклон лорда Домініка, або як він зараз називається цей предмет. Покликання палача. Далі пробиття піде і все. Cosmic Drive, Протобелт, Рабадон і Меджай. тринадцятий на тринадцятий. Від пуш лінії з'являється третій дракон. Один крок залишився до душі дракона для команди J-Teamів. Це в нас буде горна душа, це будуть постійні щитки. І треба забирати цей об'єкт. Шен дуже далеко знаходиться, але Шен може прилетіти на ульті. Запушили нижню лінію. Та, мені здається, мали змогу взагалі забирати вежу. І пішла бійка. В Атрокса ульта. Атрокс підрубає свій ульт, бик викидає Атрокса, не дає, щоб підійшов. Забирається дракон все ж таки з Шеном. Володимир на low H P вийшов, але Зая, Зая розкинула пірячка і починає всіх розбивати. Каміла вимушена прожимати flash. Зері мертва. І йдеться погоня за Камілою. Ну, Каміла каже: "Ну ви рекольтесь, рекольтесь, я заберу ваш червоний баф". Ну і колективи пішли на, на Шора зараз.
Атрокс одразу починає бити гідром зміюку. Подивився Зікс, побачив, що забирається об'єкт, побачили, скільки Х П залишилось. три тисячі сімсот, буде steal чи не буде? Почалась бійка, Каміла знаходиться з іншого боку, Шен вмирає, все, цю гідру потрібно віддавати. Зікс намагався вкрасти, але Зікса добив Володимир просто. Ну, он з руки віддав таку тичку і все. Ну, слухайте, я вважав, що на тринадцятій хвилині гра завершиться. Ну, вже вісімнадцята завершається. Незважаючи на те, що дракона... Ой, ну, барона забрала команда J-Teamів, Джі два попереду по голді йдуть. Ну, ця голда на Камілі. Дві з половиною тисячі. І J-Team забирають ще Елдер Дрейка. Джі два навіть не йдуть. Навіть не йдуть перевіряти цей об'єкт, кажуть ні. Ми, ми вирішили, що ми вже <laughs> програли. Ми віддаємо все, mid lane падає без бою. Шен намагається відпушити кріпчиків. Але кріпчики з бафом барона просто-напросто йдуть вперед і ні на що не зважають. Зая також бафає, забирають ще. Ну ні, mid lane відбили. Потрохи одна тачанка є, вона просто-напросто б'є, ну Зая там пару тичок дала, вежа впала. Ульта на відпуш, але під бароном маг damage дуже слабкий проходить, і все. Зері намагалась пережити врив Володимира під Джоною і живе. Ой, ну гарний врив був. Та все. І перша карта йде за командою J T Gaming.